Обід готовий. Ось така вийшла в мене картошка з м'ясом, жаркоє, рагу. Хто як називає. Головне, що смачно, швидко. Тут у мене салат, заправлений майонезом. Тут така квіточка, яка прикрашає мої страви. Мій стіл обідній. Смакота. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Апетитна приправа. Там болгарський перець, трошки зелені, сухий чесничок, петрушка. В общем, весь огород такий сушений. Хмелі сунелі трошки, небагато. Солодка паприка, гірка, гостра. Все добре перемішую і смажу на великому вогні приблизно ще дві-три хвилинки. Зараз хочу приготувати такий швидкий обід з підчеревини. Нарізала ось такими кусками, все промито. Молода картопля промита, порізана. Зараз солимо. Все за смаком. Дві лаврушки, кмин, пів чайної ложки. Перемішую і смажу на середньому вогні приблизно десять плюс-мінус хвилин. Має з'явитися така скоринка. М'ясо бажано добре просмажити до золотистого кольору.